Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему значення вашого сна, сновидіння. Взагалі-то я дуже сильно люблю цю тематику, тому що сни у нас зараз дуже яркі, дуже такі проявлені в нашому житті, являються тим сновидінням, які щось пророкують. Розуміємо ми це чи ні, але це вже інше питання. На даний час більшість із нас знаходяться під захистом своїх, своїх померлих, так, які через сон нам, через інфі, інформаційне поле передають нам повідомлення, якщо ми їх не чуємо. Так, перший варіант, другий варіант. Значення вашого сну. Сновидіння. Перший варіант. Загадайте свій сон, що він значить. Вони бувають дуальні, але взагалі-то хм, значення вашого сну того в тому, що скоро ваша самотність закінчується, ви виходите із е, самотності, і до вас іде людина для кохання. До вас ідуть взагалі-то почуття. Почуття. Тут вам хотіли передати, що ви нарешті пробудилися для кохання, або нарешті почуття кохання йде до вас, людина для кохання, для емоцій. Більшість для, взагалі-то більшість для того, щоб ви відчули себе коханою або коханим. Тут говорили про те, що ви дуже довго блукали, дуже довго чекали, так? І до вас нарешті йде ваше кохання. Ви змінилися за цей час. Вони говорять, що ви за цей час змінилися дуже сильно, але ж все-таки вони вам вашу кохану людину ведуть. Ви вже навіть втратили надію на те, що це нарешті прийде в ваше життя, так? Але говорять для того, що ви іще трішечки і будете з людиною, яка до вас прийде в ваше життя. Ця людина вам по вашому життєвому шляху зустрінеться, так, і у вас буде офіційне, тобто у вас буде ті, хто одинокий, офіційний брак, ті, які заміжні, <clears throat> Ті, які заміжні, то а, тут об'єднання зі своїми чоловіками і стабільне з ними проживання. Ось такий був сон, дуже цікаво. Так, перший сон і другий сон. Що значить ваше сновидіння? Значення вашого сновидіння. Почали. Значення сновидіння по... А тут було попередження. Тут було попередження про втрату грошей, ресурсів. Взагалі-то тут було попередження про втрату, про те, що вас накриють страхи, ви не будете, ви після втрати не будете спати ночами, що це за собою поня... підтягне якісь документальні проблеми, які вам прийдеться дуже багато вирішувати, і над цим дуже багато працювати і комунікувати з людьми. Так? Це буде для вас дуже великою проблемою, над якою ви будете думати, як з неї вийти, але буде дуже багато тупіків, ви вийдете з неї. Ну, знаєте, тут сон, сон більш про те сновидіння, що а, вам потрібно змінити якось свій кут зору на цю проблему, тому що ви а, виходите і знову заходите в цю проблему, так? Тобто, ну, не відпускає. А ну-ка, цікаво. Знаєте, вам говорять про те, що цю проблему можна вирішити тоді, коли ви включаєте розум, а відключаєте емоційний свій нестабільний стан. Тобто, коли ви в депресії, ви нервуєтесь, а коли ви починаєте думати над цим, так, десь трішки відпускати і знову вирішувати, то вона тоді вам, взагалі-то вам показали спосіб, як її вирішити. Проаналізуйте своє сновидіння і дізнаєтеся, що вам потрібно зробити. Ось таке було сновидіння. До зустрічі! З вами була Тетяна.